Вітаю, сильні та незламні українці! Пропоную трохи відволіктись від аналізу подій на фронті, трохи поговорити про нашу стару добру корупційну митницю, яка традиційно демонструє сталевий характер і, попри будь-що, продовжує не лише стояти на захисті економічного кордону держави, а й при нагоді обслуговувати комерційні інтереси контрабандних угрупувань та трошки заробляти. Як кажуть, війна війною, а корупція за розкладом. Поговоримо сьогодні на тему залежалих контейнерів. Приводом до цього відео став ранковий реліз Державного бюро розслідування, в якому вони заявили, що виявили на одеській митниці схему приховування товарів від розмитнення і вже нарахували збитків на сорок сім мільйонів гривень. За даними цього релізу, Д Б Р виявило на одеській митниці понад сто тридцять контейнерів з товарами, термін розмитнення яких
Нібито сплив. Своєчасно посадовці митниці не вжили жодних заходів щодо передачі виявленого товару уповноваженим органам для їх реалізації та направлення коштів у дохід держави чи на потреби З С У. Ймовірно, йдеться про схему ухилення від сплати податків, що призводить до втрати бюджетом значних коштів. Під час обшуків на території контейнерних терміналів слідчі Д Б Р знайшли елітні автомобілі, техніку, алкоголь, а також продукти харчування тривалого зберігання.
Реліз традиційно для правоохоронців досить розмитий, без будь-якої конкретики, але я думаю, що ми деталізуємо цю тему, зможемо все пояснити простими словами, а також сфокусувати увагу наших правоохоронців на тому, що в одеських портах просто на землі лежать мільярди гривень, які за їх бажанням можуть потрапити або в бюджет, або в кишені корупціонерів та контрабандистів. Тема дуже цікава і думаю, що її розголос має підштовхнути всіх до прийняття правильних продержавних рішень, адже час тут грає на контрабандистів та корупціонерів. Ну і, звісно, пару цікавих документів стосовно цієї теми в нашому розпорядженні також є. Отже, про що йдеться мова? В митно-контрабандному ком'юніті Одеси є такий термін, як залежалі контейнери. Це контейнери, які прибувають в порти Одеси, але до митних терміналів вони не доїжджають. Їх вивантажують в порту, там вони місяцями лежать і їх ніхто не забирає. Не намагаються розмитнити, і от вони лежать, лежать, лежать і щось чекають. Здебільшого це контейнери з важкою контрабандою і дорогими товарами, протягування яких через митницю з тих чи інших причин на даний конкретний момент неможливе. Чому? Ну, наприклад, один з контрабандистів домовився з керівником одеської митниці про розмитнення контейнеру з елітною сантехнікою вартістю, ну, мільйон доларів, як будівельної сітки за п'ятдесят тисяч доларів. Але поки контейнер плив, Керівника митниці змінили, і таке розмитнення неможливе, адже новий керівник конкретно з цим контрабандистом не співпрацює і навпаки мріє його товар конфіскувати. Контрабандист вимушений покинути контейнер в порту і чекати можливості його витягнути. І тут важливо зазначити, що поки бізнесмен чи компанія не подали документи на митницю і не заявили, що вони будуть щось розмитнювати, і не сказали, що там, наприклад, будівельна сітка або щось інше, то митниця пред'явити йому нічого не може. Тому контейнер лежить і чекає. Чекають і митники, які дуже чітко розуміють, що якщо контейнер прибув в порт і не поїхав одразу на розмитнення, а лежить тижнями або місяцями на майданчику, то з ним точно щось не так. Там щось дороге і на цьому можна заробити. Але контейнери не можуть там знаходитись вічно. Через сто вісімдесят днів митниця має право їх вилучити з портового майданчику і покинутий товар передати на знищення. Ось тут, як правило, і відбувається реалізація корупційної схеми. Митниці не цікаво просто вилучити та знищити товар. Це як вбивство курки, яка несе золоті яйця, адже вартість кожного такого контейнеру може сягати півмільйона доларів. І заради того, щоб отримати цей вантаж, та ще й без сплати мита в бюджет, його власник готовий дуже гарно платити. Саме тому вилучення такого вантажу з майданчика відбувається, як правило, за попередньою згодою контрабандиста та керівництва митниці. Митниця вилучає нібито покинутий вантаж, передає його на знищення і навіть підписує акт знищення. Все, його немає. Але по факту, після потрапляння цього контейнеру перед знищенням на відповідальне зберігання товар просто викрадається. Замість нього в контейнер підкладають якийсь хлам, який і знищується. Результат – контрабандист отримує коштовний товар без сплати мита в бюджет, митники отримують хабар, який може сягати десятків тисяч доларів за кожний контейнер, а державі замилюють очі актом знищення покинутого товару. Є ще й другий сценарій, коли на моменті вилучення товару митницею, передачі його на склад відповідального зберігання перед знищенням, відбувається його підміна на дешевий товар, ту саму сантехніку міняють на ту саму будівельну сітку. І раптом з'являється представник компанії, який бажає це розмитнити. І розмитнює будівельну сітку за три копійки, а не коштовну сантехніку, яку перед цим викрали. І тепер, коли ми знаємо теорію, переходимо до практики. На сьогодні, з початку війни, на одеській митниці накопичилось більш ніж двісті вісімдесят таких контейнерів, загальна вартість яких сягає більше ста мільйонів доларів. Вони лежать і чекають. Ось детальна довідка від мого джерела з правоохоронних органів, які розслідують цю схему і деталізують те, що я описав вище.
Посадові особи Одеської митниці, а саме в о начальника митниці Мирошніченко, начальник управління боротьби з контрабандою Агоєв, начальник управління адміністративно-господарської діяльності Івах, у змові з представниками інших правоохоронних органів та окремими суб'єктами зовнішньої економічної діяльності, тобто контрабандистами, зловживаючи своїм службовим становищем з метою одержання неправомірної вигоди для себе, планують здійснити випуск у вільний обіг вантажу, який ввезено на митну територію України з іноземних країн до початку військової агресії без проведення митних формальностей, а також підготовку до процедури фіктивного знищення групи товарів із категорії залежалих. Найближчим часом планується його переміщення до митного посту Одеса Внутрішній для подальших дій з митного оформлення на третіх осіб, а також проведення процедури його фіктивного знищення з метою уникнення митних санкцій. Загалом на території в полі інтересів митників перебуває понад двісті вісімдесят контейнерів, які планують незаконно перемістити через митний кордон України. На додачу до довідки в мене є схематичне зображення цієї схеми і алгоритм її гіпотетичної реалізації за допомогою конкретних високопосадовців Одеської митниці та представників правоохоронних структур з числа управління Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції та управління Служби безпеки України в Одеській області. Все, як я і описував, але з конкретними прізвищами, відповідальними особами на кожному кроці та конкретними діями, які сприяють в реалізації зазначеної схеми. Повторюю ще раз, кожен працівник митниці або порту чудово розуміє, що таке залежалі контейнери, скільки вони коштують, для чого їх направляють на знищення і скільки їх власники готові заплатити за фіктивне, а не реальне знищення. Знають про це і представники усіх правоохоронних структур, без яких, ну, я думаю, що в цьому ніхто не сумнівається, реалізація такої схеми була б неможлива. Більш того, я знаю, що наші правоохоронці вже давно дослідили вміст цих контейнерів і встановили їх власників числа топ-контрабандистів, але чомусь вони не поспішають реалізовувати їх вилучення. Я вже казав, що на сьогодні в Одесі з початку війни накопичилось більш ніж двісті вісімдесят таких контейнерів, товари з яких на більш ніж сто мільйонів доларів можуть або знадобитись на фронті, або можуть бути продані та поповнити бюджет країни, який, ну, реально потребує кожної копійки, а тут такі шалені суми.
Я не знаю, що там розслідує Д Б Р в цій історії і чи настільки вони глибоко готові в неї занурюватись, але тема точно має стати резонансною та привернути увагу не лише керівництво наших правоохоронних структур, але й керівництво держави, тому що в умовах війни такі історії не мають траплятись, такі схеми не мають реалізовуватись, і тут ми маємо фактично унікальну можливість, коли ми говоримо не про схему, яка вже відбулась, а яка починає зараз реалізовуватись і, відповідно, від реакції наших правоохоронних структур буде залежати, чи вийде у контрабандистів та митників витягнути ці контейнери, чи гроші з них потраплять в український бюджет. Тому ділимось цим відео, коментуємо і віримо в Збройні Сили України.